Помахай моїм підписникам. <laughs> І як каже чоловік, що щось воно другий раз ще якось сильно сумно це все.
А подумати, де я буду теплицю.
Так все виглядає. Горішки є. Що ти кажеш?
Подумати, де буду теплицю.
Де ти можеш робити теплицю?
Ну, я думав між тими деревами.
Тут?
Угу.
Так, звісно, роботи дуже багато. Коханий, то який
Верхушку цю буду зрізував.
будемо робити бабки заробляти. Горішки. Думаємо, чи треба нам старі яблуні, чи ні. А як їх можна молодити, Володимир?
Та як? То трохи позрізувати старі гіляки. Вони попускають нові і за 2-3 роки сформуються нові гілки.
Да?
Угу.
Я сказав яблуко. Дивись, які там гарні яблучка великі. Та шкода навіть, глянь, які яблучиська шикарні.
Яблуні хороші, не хороші. Та шкода, це то хороше.
А ці хороші чи ні? Дивись.
А ця не.
Великі яблука. Якось я вам скажу, моторошно це все починати. Далеко від цих всіх родичів, але з другого боку вони вже всім не достали, ті родичі, хочеться подалі від всіх. Але з другого боку і так все з нуля. Ну, таке. Ну нічого, тепер в мене є підписчики, вони мене підтримують. Дякую вам за коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекайте нових відео. Бо тут, якщо буде тут теплиця, то тут знаєте, що тут гілки можуть пасти. Тут зараз важне питання. Але, Володимир, ти ж купив цю пилку, да?
Ну, так, я ще зараз день буду тратити. То.
Воно то, знаєте, може би й хотілося піти там до батьків, типу, на все готове, легше. Але я кажу чоловіку, то не то. Самі це є самі. Тобі треба вставати мужиком. Тобі треба брати відповідальність. Я думаю, що для чоловіка чим більше такі трудності, з якими він стикається, тим краще для росту його особистості. Отак. Що ти? <laughs> Тут скоро буде теплиця. Свекруха плаче, як ви з'їхали, чого ви до мене не пішли, у мене там велика квартира. Я така дивлюсь на це все і думаю, люди, ну нам ж не по 15, дай там підемо своїм шляхом. Хоча, коли дивлюсь на це все, думаю, блін, може, нам по 15 разів ми це беремося за цей проект весь.
А ти думала?
Але я вам скажу, що думаю, що все буде добре. Така гарна осінь. Як все прекрасно. Нас вітають сусідки собачки. Привіт! Слюки які.
А збираємо зараз горіхи і будемо їхати додому. Бачите, які гарні горіхи, щось їх не бачу, але вони тут реально є тут десь ці горіхи. А ця хата, чесно, не знаю. Певно, ми швидше за все ново будемо строїти, ніж сюди підемо жити. Це якась треш.
Що ти кажеш, коли?
Коханий, кажу, що ми ново будемо строїти, ніж сюди йти жити. Збирай, збирай, коханий, ти такий працьовитий в мене, от мені дуже подобається.
Кохана, ти теж тут
Ні, дивися, як от ти дуже працьовитий хлопець. Просто. От що вдало вийшла замуж, то вдало, знаєте, тут нічого не скажеш, то роботящий такий, от все робить хлопець, от до роботи, то до роботи, а ви б знали, яке м'ясо готує. Смакотище. Чесно, мені щось тут дуже стрьомно все. Це моя фраза. Як це по-українськи стрьомно? Володимир, як по-українськи стрьомно? Мило.
моркотно чи?
Маркотно. Угу. Молодці, назбирали цілий пакет горішків. Ми зараз їсти ще. Отут знаходиться наших 0,8 гектари землі. Площа куплена під бізнес-проект. Але є ще на території будинок. Я сумніваюся, ми думали спочатку, що ми підемо сюди жити, але вірите, ми сюди не підемо жити. Наразі живемо на орендованому, але тут не знаю, що з цим всім буде, воно там таке все страшне, грязне, вонюче, ну таке. Люди колись жили, а тут ми прям бачимо великі у нас такі, знаєте, погляди на майбутнє. Чоловік хоче перевірити, чи тут є вода. Він накинув і думає, що тут зараз потече вода. І так, качаємо. Що ж так тяжко все починати?
Олена, не перебільшуй, все добре.
Тяжко. Та Володимир, я не знаю, чи добре, чи не добре.
100% добре.
Ні, мені не сумно. Мені просто, коли ти берешся за щось нове, я так створила свою сторінку на інстаграмі по психолога, і так, якісь такі відчуття, знаєш.
Та вони завжди і при будь-чому, коли щось нове робиш.
Да, так само і тут ми заїжджаємо на нову землю, нову територію.
Такі вагання, типа, невпевненість.
Угу. Угу. І це в мене зараз теж щось таке саме, знаєш, піднімається. Багато роботи, багато всього.
Очі бояться, руки роблять.
Так, але в тому, напевно, і є такий, знаєш, шарм, да? Чи не?
Ну, просто хто не починає, той нічого не досягає. А той, хто от щось пересилює цей страх, цей невпевненість, той досягає дуже великих результатів.
Фух, ну, зараз їдемо до лісу, погуляємо по лісу.
Ну,
Що ще кажеш, Володимир?
кажуть, ці слова стануть великою цитатою, що я тільки що сказав.
А, Володимир, йдемо гуляти лісом.
То